Робимо рожки, робимо рожки і лосик. Можна на вас.
Наші мрії, наші ідеї, наші ресурси будуть реалізовані, якщо ми будемо працювати в команді.
На цих заняттях ми пропонували вихователям навички і техніки саморегуляції, самодопомоги, також тілесні техніки, щоб зрозуміли, як відновлювати себе і проживати цей важкий досвід.
Як вести себе в певній стресовій ситуації. І я вважаю, що зустрічі з психологом нам допоможуть.
Я не знаю, Ауді, наприклад, червоного кольору. Приїхала на автомийку, хочу, щоб мене так почистили, помили. Я проходжу, а ви це робите. Зараз багато непродуктивних думок, і ми навчали техніки думати по-іншому. Також пропонували арт-терапевтичні техніки, ресурсні для відновлення активності, і ну, дуже виявилося, що це дуже потрібно. Особливо всім, хто працює з дітьми чи дорослими, тобто всім з допомагаючих професій.
Вразило, що знайшли підход до кожної з моїх колег, вразило, що можна було спілкуватися, і я взагалі не хвилювалася, що я скажу, як я скажу. Я знала, що мене зрозуміють, підтримають, допоможуть.
На початку всі так трошечки ну, бояться висказувати, говорити про свої емоції, почуття, потім розуміють, що це потрібно. Було дуже помітно різниця між, між першим заняттям і останнім. Після останнього всі дуже такі позитивні відгуки і хотіли продовження в деякі групи.
У нас в колективі є люди, які більш сковані, і а, вразило те, що психологи, вони розкрили цих людей і вони змогли розслабитися, і мені здається, це дало їм великий ресурс для роботи.
Необхідність такого курсу ми побачили ще з червня, працюючи в Бучі. Навички психологічного відновлення виявилися дуже актуальні.
Дуже цікаві ігри, які а, тактильні, і вони розслаблюють. Також багато практик, дихальна практика, а, також практика а, щодо а, переформування думок, щоб поганого не думати, а думати про хороше.
Це такий підтримуючий і психоедукаційний навіть тренінг, бо зустрічались такі випадки, коли люди розуміли, що це нормально проживати якісь такі емоції, які зараз у більшості сум, роздратування, які плач, почуття різні. І навіть цього було іноді достатньо, щоб людина краще себе почувалася, коли вона розуміє, що це нормальні почуття, як то ненормальні події. До дерева і чухає собі рожки об, об дерево. Давайте. Чудово, стаємо в свій ряд.
Время в тебе в пользу или наоборот там время не в пользу?
Можна починати ділитися.